Добрі віки, події мчать, мов блискавиці. Народу Божого сини ждуть виконання обітниці. Хоча пригноблені вони бували зовні ворогами, то навіть часом боввани собі на лихо будували. Та потім каялися знов, і щоб очистити провини, жертовника лилася кров ні в чим невинної тварини. Свій образ неземний народ беріг, як мрію світлу. Тим часом Рим, жорстокий, злий, ступав, як завойовник світу. І саме в цей непевний час в краю ізраїльськім, Юдеї, для всіх людей родився Спас, що був надією євреїв. Там журналістів не було про цю новину сповістити, та ми читаємо про Різдво у книгах Нового Заповіту. Святі апостоли Христа донесли радісну новину, щоб знали села і міста про Божу неземну дитину. Це свято і до нас дійшло, звучить веселими піснями, тому розкажемо про Різдво і ми дитячими словами. Амінь.